Привіт, мої любі друзі, привіт! Ну що, вас вітає моє рідне місто Чернавці-Чернавіці і артерія 750 метрів щастя і любові, неймовірна вулиця Кобилянської. Як зазвичай, одна з перших прем'єрних зйомок, які я роблю, це перед брамою в неоготичному стилі. Покажи, будь ласка, будинок, можна на дальній камері. Це наш німецький дім, який завжди вражає своєю архітектурою. Це житлові приміщення, дома, будинки, в яких жили і живуть по сей день чернівчани. Чудова Кобилянська, неймовірний вайб суботніх Чернівців, блакитне небо на горизонті і дуже лагідна атмосфера. Ви знаєте, тільки що, побувши 2,5 тижні в Одесі, 2 тижні у Києві, відчувши стани, коли ти просинаєшся від того, що просто будинок трусить, і ти біжиш у ванну кімнату, а потім підходиш до вікна, коли вже дали відбій тривоги, і ти бачиш, що усе небо з величезного поверху 100 метрів над землею повністю в мареві від диму, з чудовим з жахливим присмаком такої пожежної гарі. Це дійсно зовсім інше відчуття. Знаєте, приїжджаєш у Чернівці, а тут так лагідно, моє одне з улюблених українських слів – лагідно, мило, затишно. Улюблена Кобилянська. Вулиця, яка в 3 хвилинах від мого будинку, в грузинському ресторані грає саксофоніст. Чудовий лаунж вечір. І, звичайно, Меридіан Черновіц. Ви знаєте, Меридіан Черновіц, він скрізь. Він не є таким, може, насиченим, як це було до війни, коли грав Фельдман Бенд в кінці обов'язково, коли все місто повністю було наповнено митцями з Європи. Зараз все є, але трошки спокійніше. І це зрозуміло. Вийшовши з дому, тільки що налаштовуючись на репортаж, тому що в мене багато думок, і зранку я хотіла робити репортаж в етностилі, тому що була презентація в нашому краєзнавчому музеї Світлани Крачило, «Сучасні сердаки», поєднання з нашим буковинським соловеєм Юрієм Федьковичем. Неймовірна презентація. Я, на жаль, туди не потрапила, дивилася все в прямому ефірі і обов'язково я про це розповім, скоріш за все, завтра зранку. А сьогодні ввечері я вийшла, мені захотілося одягнути жовто-блакитне, такий європейський, але з українським посилом, з українською колористикою бохо-стиль, який так мені просто відгукнувся. І я виходжу, йду по вулиці Саксаганського. Ну і що, біля будинку, а це одна хвилина від мого дому, там, де проживав наш видатний чернівчанин Пауль Целан, ціла делегація, як зазвичай раніше, до карантину, до війни, а Австріяки, Швейцарії гості, з Німеччини, наші митці, перекладачі. Так приємно, всі стали, дивляться, ми комунікуємо. Я почала розмовляти на англійській, а вони всі розмовляють на українській мові. Уявляєте, це так приємно. Постояли, подивилися, посміхнулися, ну і кожен пішов по своїм справам. Я робити репортаж, а вони на презентації Черновіц Меридіан. Вчора, знаєте, в Чернівцях все дуже лагідно поєднується. І Європа, і Одеса, і Київ. Вчора, коли вже закінчилась презентація книжки в нашому колишньому кінотеатрі Зої Космодем'янської, а зараз це кінотеатр «Ред» за адресою Кобилянська, 36, я перетнулася з Людмилою Померанцевою, з якою ми прокомунікували, і вона каже, що я пам'ятаю, як був Меридіан Черновіц в Одесі. Пауза. Я зупинила свою розповідь про те, що в кінотеатрі колишньому Зої Космодем'янської, а тепер «Ред», після презентації книги вчора ввечері ми розмовляли з Людмилою Померанцевою. І вона розповідала мені, як проводився Меридіан Черновіц в Одесі. Я навіть цього не знала. Тобто Меридіан Черновіц проводився в різних містах для того, щоб популяризувати цей літературний фестиваль. Так от, Одесі він проводився в Зеленому театрі. Це було ще до війни, початку війни 2014 року. І Людмила каже мені, ми продавали книги, презентували, підходить одна одеситка і каже: «А що це таке?» А їй ну, Людмила відповідає: це книга такого-то автора, тран-тан-тан. А, на мові? А я кажу: Людочка, ти знаєш, за цей час мої всі репортажі, вони саме про те, що Одеса розмовляє українською мовою. Розумієте, ми дуже велику ціну за це заплатили, але це ж факт, і це просто неймовірно і неперевершено. Так, Одеса розмовляє українською мовою, і це просто, ну, дуже тішить. Час плине. До речі, фестиваль проводився в Зеленому театрі, а я саме звідти робила один з перших репортажів. Це парк Шевченка в Одесі, поруч з вулицею Маразліївською, поруч з пляжем Ланжероном, святі місця міста Одеси. Сьогодні дуже лагідний вечір. Прокомунікувавши біля будинку Пауля Целана з нашими гостями, перекладачами, я дістала свою програму. А цю програму можна взяти ось тут, просто покажи, будь ласка, там, до речі, стоїть Славік Померанцев, ось в Целанівському центрі, на розі вулиці Кандля Раймунда Фрідріха і Ольги Кобилянської. Ось такі чудові програми, бачите, їх можна взяти безкоштовно. І на що я ще сьогодні встигаю, тому що, ну, півдня вже були різні читання, реально, ну, є ще домашні справи і так далі. Так от, я ще сьогодні встигаю, а це буде безпосередньо в Барці, на вулиці Головній.
18:45 презентація нового роману Артема Чеха «Пісня відкритого шляху». Модерація дуже харизматичного Олександра Бойченка. А після цього буде, звичайно, родзиночка на торті. Це в 20:00 читання Юрія Андруховича оповідання «Під келих», ще новішні сторінки книжки, яка не в лапках пишеться локація Бартка. Ось таке чудове закінчення сьогоднішнього дня. Ну що, я на ці події ще встигну. Я дуже дякую своїм дівчаткам, нашим чернівчанкам, які зголосилися познімати. Ви знаєте, настільки, ну, я не знаю, така синергія з молодшим поколінням, ну, в мене принаймні так, коли ти просто відчуваєш в будь-якому місті Києва, Київ, Львів, Одеса, Чернівці, будь-де або в Європі, якщо ти розмовляєш англійською, то однозначно знайдеш свою споріднену душу і ви зробите оцей чудовий, смачний ролик. Мої любі чернівчани і не тільки, люди, які дивляться мої етери по всьому світу, я передаю вам величезне вітання з неймовірних Чернівців, з артерії щастя і любові. І давайте ще прогуляємося нашим чудовим містом в один бік і в інший. Просто поведи камеру. Дивіться, клени, вони ще абсолютно зелені. Ти показуй за мною і от про те, що я розповідаю. В Києві вже все бурого кольору, я про це розповідала. Небо неймовірно блакитне, просто причудові. Чудові будинки. В цьому будинку на другому поверсі з еркером жили мої друзі, і там я слухала музику Бітлз, на якій я зростала, просто обожнювала. Мені чомусь більше подобався Пол Маккартні і Джордж Харрісон. А ось туди далі, далі, далі. Наша артерія, 750 метрів щастя і любові. Оце переміщайся сюди, просто-просто йди. Угу. Переходь, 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 щоб зручно було показувати. Усі кав'ярні, Чернівці вже готуються до вечора. Квіткарки вийшли своїми чарівними букетами квітів. Я думаю, що я знову щось собі куплю, тому що воно мене неабияк тішить і робить настрій, особливо зранку. Я дуже щаслива бути в Чернівцях. Реально, я не планувала цей приїзд. Це було так експромтно, але я ні на хвильку не пожалкувала, тому що Чернівці – це завжди про дім, Чернівці – це завжди про натхнення, Чернівці – це завжди про любов і кохання. Моє улюблене місто, яке завжди зі мною у серці. До нових зустрічей, а я поспішаю у Бартку. І до нових репортажів з любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. Па-па! Стоп!